Bomba.
Ми витратимо на придбання касок, бронежилетів, амуніції для хлопців, які воюють на сході через центр допомоги учасникам АТО.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, вашою партією було виділено сорок вісім тисяч, ви сюди привезли за обох, за одну заплатили, за іншу заплатила громада.
Так. Так. Так.
Залишок двадцять чотири тисячі ви витратите на
Витратимо на каски, бронежилети, іншу амуніцію. Ми от позавчора з лідером повернулись якраз з Луганської області, де Айдар, Луганськ один батальйон, інші військові формування. Ми вже завезли туди багато амуніції, ну і закупимо в тому числі на залишок цих грошей.
Окей.
Надпись подправил, так правильнее будет. сорок восемь семьсот двадцать.
Я хочу поблагодарить тех людей, которые за собственных, собственных средств выделили деньги для того, чтобы заплатить за меня залог. Я искренне приношу свою благодарность и в свою очередь пообещал, обещаю, обещаю сделать все, все для того, чтобы наша Украина была опять свободной, чтобы на нашей земле не было войны.
Хорошо, она нас не забыла. Да, сейчас все дружно. Нет, нет, отдавать кровные народные деньги.
Ну что,
несправедливо.
Наши бойцы, пойдемте сдавать документы.
Пройдемте в закромат.
Я, вот у меня, это я отдаю, и это.
Да, ты пока Ты себе оставляй.
Да, это я отдаю. Козловский. Другий поверх,
Обережно. Обережно.
Другий поверх, дев'ятий.
двадцять перший.
двадцять перший.
Опять.
Ну да, да, да.
Конкурс такие у нас кое-где еще порой, порой юристы бывают.
Ждем в канцелярию сдавать.
Они узнают, как это делать. <laughs> Я вот серьезно, сейчас узнаю, как это делать.
Саша, на завтра ж мы туда с рыбкой. Давай потом.
Сейчас э, решим. десять десять решим. Телефон уже находится по времени. Ань, давай на
Хто по заставі проходьте?
Проходьте. Раз, два, три.
Добрий день. У вас заставу слідчим, да, ви віддаєте?
Ні, от, оце для суду.
Сюди, сюди.
На ухвалу. Показати ухвалу?
У вас заява написана?
Заява не написана.
Має бути ще заява.
Да, зараз я вам
Прошу прийняти заставу, все таке.
Да, зараз я вам дам оригінал. Двері закривайте, тому що
Тут я бачимо, знімаємо епічні кадри.
Тримайте. Знімай. Пишіть заяву тільки в коридорі, будь ласка. Там додатки, все, що є. Маєте вже.
Там вже дві заяви, так? Два,
Да, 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 да. В коридорі пишете, приходите.
Там є якісь місце?
Ще один, да, стіл є, будь ласка.
У меня ж нету сейчас ухвалы. Ему сейчас в телефоне покопаться.
Может, присядь, может, где тут можно присесть? Иди присядь. Я опять плохо не стало. Больше никаких нет? Так, или оригиналы не себе лучше оставляем. Да. Это ручка Анатолия. Может, у нас канцелярия, она будет Анатолия.
Тільки ви знаєте, що вам з оригіналом треба йти до слідчого і показувати. Вони ж, ну, вони ж не сидять на СІЗО. Вони ж, е, ну, в СІЗО їх немає, їх же ж виписали з залу судового засідання, правильно? Да? Да, я бачу. Ви хочете, щоб вам видали довідку на руки, правильно?
Ні, ми зобов'язані надати суду докази виконання ухвали.
А у вас в ухвалі що написано?
Ухвалу суду передати докази. Слідчий перевіряє ухвалу, якщо він не вважає, що
Режиму Януковича, який рівно два з половиною роки відбув за ґратами, чудово розумію, що таке ув'язнення. Тому для мене особисто є справою честі, щоб в новітній Україні після Майдану, який звільнив в тому числі мене з-за ґрат, не було політв'язнів. Даний випадок є безпрецедентним, тому що за ґратами опинились хлопці, які ціною свого життя і крові захищають територіальну цілісність країни. Політики, які розіграли цю трагікомедію. Чому кажу трагікомедію? Тому що суд відбувався вночі, мов би не було ранку чи вечора. І виносилась застава, а не особисті поруки. В той час, коли волонтери збирають кошти для утримання добровольчих підрозділів, то судова система виносить заставу, тобто бере гроші з тих, хто і так знаходиться на утриманні народу. Тому для мене було справою честі від Радикальної партії Олега Ляшка передати кошти на заставу одного з ув'язнених, а іншому були зібрані кошти самими людьми, самими волонтерами. Хоча, ще раз кажу, це цинічно вимагати саме заставу як запобіжний захід з тих, кого обмундировує і утримує власне український народ.